25 грудня чи 7 січня? Ще моя прабаба розказувала, що Різдво колись святкували 25 грудня, пише Галина Опанас. Скільки себе пам'ятаю, завжди моя сім'я 7-го святкувала, заперечує їй Петро Щурко. Та ви що там взагалі всі подуріли релігійні свята переносити? Обурюється енний користувач соціальних мереж десь під дописом про святкування Різдва в Україні. Тож, 25 грудня чи 7 січня? 25 грудня чи 7 січня? 25 чи 7?
Ой, не чує баба.
Це рубрика «Та й таке» на Vox Lviv. І я її авторка Марта Воловодівська. І у цьому випуску ми нарешті розставимо дві крапки над «і» у споконвічній дилемі, коли насправді українці Різдво святкували. А поки нагадаю, що з 2023 року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на григоріанський календар. До речі, саме через ці календарі, а точніше через первородну помилку одного чувака з донашоерного Риму, українці в 21 столітті досі сруться за дату святкування Різдва. Дуже давно в Римській імперії жив імператор Юлій Цезар. Ще в 46-му році до нашої ери він запровадив календар літочислення. Назвали його дуже оригінально – Юліанський календар. Цезар дбайливо приберегли для назви салату. Так ось, юліанський календар нічим не відрізняється від сучасного, крім одного нюансу.
Немножко текст по-дебильному написан.
Ноуп, Міша, не вгадав. Насправді, римляни помилилися з математичними обчисленнями обертання Землі навколо Сонця на якихось там 12 хвилин на рік. Здавалось би, ніхто й не помітить. Потім народився Ісус. До речі, точної дати його народження ніхто не знає. Тоді було якось не в тренді вітати з днем народженням, дарувати подарунки і все таке. Патологічних скептиків, звісно, зародиться питання. А чи дійсно існував тоді Ісус, якщо ми навіть не знаємо дня і місяця його народження? Окей, тоді питання навзаєм. А чи знаєте ви день народження Володимира Великого чи навіть Богдана Хмельницького? Тож зійдемось на тому, що по тогочасних мірках, якщо знаєш, в якому році народився, то вже файно. Саме після народження Ісуса й почалася наша ера. А день і місяць народження, тобто 25 грудня, дописали християнські місіонери у Римі у IV столітті. Дивним чином ця дата збігається з часом зимового сонцестояння, яке римляни святкували з 21 на 22 грудня. В них то був день повернення непереможного сонця, тобто поступового збільшення світлової пори доби. Тож обрана дата має таке дуже символічно місіонерське значення.
За 1500 років відставання на 12 хвилин в юліанському календарі все-таки дало про себе знати. Адже на кінець 16 століття це вже якихось там 10 днів. Тож тодішній папа римський Григорій XIII врешті затіює реформу юліанського календаря. Він скасовує деякі високосні роки і мінусує якихось там 10 днів. Тож тогочасні людоньки заснули 4 жовтня 1582 року, а прокинулися вже 15 жовтня. Новий календар назвали дуже оригінально – Григоріанський календар. Багато імперій прийняли реформу католицького папи і перейшли на новий календар. Але тільки не ісконно православна Московія, яка у 16 столітті імперією не була. Вона категорично відмовилась від нововведень. І тут головний нюанс. Так, станом на кінець 16 століття десь в Європі люди жили вже 15 жовтня, коли на болотах жаби продовжували райкати своє 5 жовтня. Тому виходить, що Різдво всі святкували однаково 25 грудня, просто в різних часових реальностях. Тож ті бідолахи, які в наші дні літали за океани, побачили Америки і потім бідненькі страждали від джетлагів. Згадайте людей, які в 1582-му не доспали аж 10 днів. На жаль, Наддніпрянська Україна довгий час була під російським гнітом, тож і всі українці на тих землях змушені були жити за старим юліанським календарем, який все не стомлювався відставати. На початку ХХ століття різниця була вже цілих 13 днів. Натомість західноукраїнські землі були в той час під Австро-Угорщиною, де вже діяв новий григоріанський календар. Так, українці однієї країни, розірваної двома імперіями, жили в різних часових реальностях аж до 1918 року. А що сталося в 1918 році? В той період відбулося стільки воєнно-революційних подій, і вони так швидко змінювалися, що ти міг буквально прокинутися в іншому часі.
2-3 тижні.
Так сталося з українцями в ніч 14 на 15 лютого 1918 року. Тоді УНР видала постанову перейти на григоріанський календар, яким в Європі вже користувалися дуже давно. Так, українці в 1918 році пропустили весь вайб періоду.
А за вікном майже весна.
Бо зранку зразу настало 1 березня, прийшла весна.
І, Боже мій, як несподівано вона.
Радянська Росія зробила те саме, тож Російська православна церква була змушена жити своє цивільне життя за григоріанським календарем. Але тільки не духовні скрепи!
Православні руські відмовились переносити свої церковні свята на католицький манір. Так для них зникло 25 грудня. Так з'явилося нове ісконно православне 7 січня, а точніше це старе 25 грудня за юліанським календарем. Українська греко-католицька церква, яка тоді діяла на окупованих Польщею українських землях, також перейшла на 7 січня, щоб бути дальше від Польщі і зберегти свій зв'язок з наддніпрянською Україною. Сьогодні ми всі живемо наше світське життя за григоріанським календарем. Також нещодавно українські церкви перейшли на цей календар, і ми почали святкувати Різдво 25 грудня. І знаєте, враховуючи той факт, що дата народження Христа умовна, так виглядає, що рішення перенести Різдво в Україні на 25 грудня зумовлене радше суспільно-політичними обставинами. Адже хто хоче святкувати Різдво, встановлене Росією і разом з Росією? І спеціально для тих, хто досі щиро вірить, що 7 січня було ізпрежди віка нагадування. Ця дата була запроваджена російською церквою ще в 20 столітті. Це нова рубрика «Та й таке» на Vox Lviv. І я її авторка Марта Воловодівська. І на кінець, звісно, буду просити про вподобайку та підписку.